Розумієте, питання з цим мостом, воно вже, певно, з моменту нашого проєкту з'явилося з одинадцятого року, як ми функціонуємо, там були часті, часті звернення стосовно цього. Але тут питання в іншому трошки, розумієте, ми пожинаємо зараз плоди того, що ми не мали довгий час стратегії розвитку дорожньої галузі на довгий срок вперед, на двадцять-тридцять років вперед, як у розвинутих країнах є це. Є це. І ситуація, яка зараз є, те, що в Україні дійсно, то говорив гість, те, що та пан Дмитро, Дмитро говорив, що більшість доріг у нас, це дев'яносто п'ять відсотків доріг приблизно по Україні потребують ремонту, в Києві це десь дев'яносто-дев'яносто три відсотки доріг.
Пане Дмитро.
І ситуація з кожним роком тільки погіршується, тому що, ну, те, що робиться зараз, воно, да, є зміни на краще, але вони е, недостатні, і дороги зношуються, з кожним роком ситуація погіршується, треба щось робити.
Я бы даже хотел чуть-чуть добавить, если разрешите. Да, э, абсолютно правильное замечание. Действительно, э, несмотря на то, что город сделал за э, два года фактически три и три миллиона квадратных метров дорог в Киеве, тем не менее, те оставшиеся дороги, которые не, не успел просто фактически город отремонтировать, они же продолжают также изнашиваться. И мы видим, что сейчас, когда э, сходит снег, скажем так, да, те дороги, которые делались там э, пять лет, десять лет назад, они ну, просто, просто в очень сильно плачевном состоянии, и эта проблема действительно катастрофическая. И э, ее нужно решать, и, к сожалению, даже у столицы Украины недостаточно средств, чтобы решить эти проблемы буквально за год, за два. Это правильно абсолютно сказал гость о том, что необходимо стратегическое мышление относительно решения этой проблемы, систематическое, ежегодное.
Ну і зараз ми долучаємо до нашого ефіру Володимира Бондаренко, голова комісії Київради з питання житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу і, до речі, колишній мер міста Києва. Пане Володимире, добрий вам вечір.
Доброго вечора.
Пане Володимире, от як ви можете дійсно оцінити на сьогоднішній день стан, ну, принаймні розв'язок, де є мости, чи ми побачимо найближчим часом руйнування ще якихось мостів? І дійсно це проблема, що немає стратегії, чи немає грошей, чи ці гроші просто йдуть не туди?
Ні, так не можна сказати, що немає грошей, але проблема дійсно серйозна. В чому серйозність проблеми? В Києві сто сімдесят подібних мостових переходів через дороги, іноді через річки. Стан їх такий, що можна до десятка визначити як аварійні. Поряд з Шулявкою є Берестейський такий самий переїзд, пересічення, потім є пересічення Брест-Литовського проспекту з вулицею, яка йде на Жулянський аеропорт і так далі. Таких багато точок. В чому проблема, скажу вам, вона трошки більша, ніж хотілося би того чекати. Місто Київ – величезний техногенно-небезпечний комплекс. Свого часу в місті існувало таке інженерне управління, яке, ну, як мінімум, контролювало ці об'єкти. Крім цього, контролювало дамбу Київської ГЕС, Бортницьку станцію аерації, ліфтове господарство, котельні міста і так далі. Було ще таке управління, яке називалося СУПР, спеціальне управління протизсувних робіт. Потім їх ось взяли такі видатні керівники, як Черновецький і його наступник Попов, які ніколи не займалися Києвом так, як треба займатися з інженерної точки зору, з організаційної, і просто познищували, а почали займатися забудовою, неконтрольною забудовою Києва. І от сьогодні ми маємо Київ, який спотворений в плані архітектурному, а в інженерному взагалі запущений.